Герберт Веллс. Чоловік, що робив алмази. До дев'ятої вечора я затримався в якійсь справі на Чансері Лейн, і тепер голова трохи боліла, не хотілося ні розважатись, ні працювати. З глибини цієї вузької, багатолюдної міської ущелини було видно вгорі, між висотним кам'яним громаддям, клапоть неба, який свідчив про те, що настав тихий вечір. Отож, я вирішив зійти на набережну, подихати свіжим повітрям і дати спочинок очам, милуючись різнобарвними вогнями на річці. Увечері тут найкраще, годі й сумніватись. В спасенній темряві не видно, яка брудна вода, а вогні цього швидкоплинного часу, червоний, жовтогарячий, ядучо-жовтий та сліпучо-білий, відливають найрізноманітнішими відтінками від сизого до темно-пурпурового. Крізь прогони моста Ватерлоо сотні яскравих цяток позначають вигин набережної, а над парапетом, на тлі зоряного неба, сірими велетами здіймаються вежі Вестмінстера. Внизу тече чорна вода, і тільки час від часу плюсне хвиля, порушивши мовчання річки і гойднувши від дзеркалення вогнів, що пливуть на поверхні. А вечір теплий, почувся збоку чийсь голос. Я повернув голову і побачив поруч профіль чоловіка, що схилився на парапет. Обличчя він мав витончене, досить привабливе, хоч і змарніле, навіть бліде. А його зведений і заколотий шпилькою комір, не менш виразно, ніж, скажімо, мундир, промовляв про те, як він живе. Я відчував, що коли відповім йому, то змушений буду заплатити за його нічліг і сніданок. Отож я стояв і зацікавлено дивився на нього. Може, я почую за свої гроші щось варте уваги? Чи це просто звичайнісінький нездара, не годен навіть розповісти про свою власну історію? Чоло й очі виказували в ньому людину розумну, спідня губа трохи посіпувалась, і я зважився. Дуже теплий, озвався я, але нам тут не особливо тепло. Чому ж? Сказав чоловік, не відводячи очей від води. Тут досить приємно, принаймні тепер. Це добре, провадив він, хвилю помовчавши, що в Лондоні є такий спокійний куточок. Цілісінький день усе крутишся, крутишся, чогось домагаєшся, прагнеш виконати якісь обов'язки і не вскочити в клопіт. Я просто не знаю, що б ми робили, якби не було отаких затишних місцин.
Говорячи, він раз у раз замовкав і робив тривалі паузи. Ви, мабуть, трохи знаєте, що таке стомлива робота, а то б сюди не прийшли. Та навряд чи ви такі висотані й спустошені, як я. Ох, часом я взагалі не певен, чи варта гра заходу. Хочеться махнути рукою на все. Добре ім'я, багатство, становище в суспільстві і взятись за якесь звичайне ремесло. Та я знаю, що якщо відмовлюсь від своєї мрії, яка забрала в мене стільки сили і здоров'я, то шкодуватиму потім все життя. Чоловік замовк. Я вражено дивився на нього. Такої безнадійно зубожілої, як оце переді мною людини, я зроду не бачив. Обшарпаний, брудний, неголений і неохайний, він, здавалося, цілий тиждень провалявся десь на смітнику і ще розповідає мені про те, як важко працювати по-справжньому. Я мало не розсміявся. Та цей чоловік або божевільний, або гірко жартує з власного убозтва. Це правда. Благородні поривання і високе становище мають і зворотний бік. Це тяжка праця і клопоти, озвався я. Але ж вони й винагороджуються. Людина має вплив у суспільстві, може зробити добро, допомогти бідним і слабким. Крім того, приємно ж усвідомлювати, що... Мій добродушний жарт за таких обставин пролунав украй недоречно. Але мене штовхнуло на нього те, що вигляд незнайомця явно не відповідав його балачкам. Ще не договоривши фрази, я вже пошкодував про те, що сказав. Чоловік повернув до мене своє виснажене, але навдивовижу спокійне обличчя й промовив: «Я забувся, ви мене, звісно, не розуміли». Якусь мить він дивився на мене так, ніби вагався, говорити далі чи ні. Все це, без сумніву, так безглуздо. Ви мені не повірите, навіть якщо я вам розкажу про все. Так що навряд чи й варто починати, але часом так хочеться відкрити комусь душу. У мене в руках справді вигідна справа, дуже вигідна. Але саме тепер у мене великі труднощі. Річ у тім, що я... я роблю алмази. Ви, мабуть, тепер без роботи? Спитав я. Ніхто мені не вірить, аж набридло. Роздратовано кинув незнайомець, потім несподівано розстебнув жалюгідне своє пальто і дістав невеличку парусинову торбинку, що висіла у нього на шиї. Тоді видобув з торбинки якийсь темний камінчик. «Цікаво, ви знаєте, що це таке?» – спитав він і подав мені того камінчика.
Рік, чи десь так по тому, я вивчав на дозвіллі деякі науки, щоб одержати в Лондоні вчений ступінь, і тепер трохи розумівся у фізиці й мінералогії. Камінчик скидався на необроблений алмаз темної води, хоч і був надто великий, майже як пів мого великого пальця. Я взяв його в руку і побачив, що це правильний восьмигранник з гострими гранями, властивими для більшості коштовних мінералів. Я дістав складаного ножа і спробував зробити на камінчику подряпину. Марно. Тоді, повернувшись до газового ліхтаря, легенько провів камінчиком по скельцю свого годинника. На скельці залишився глибокий білий слід. Неабияк заінтригований, я звів очі на свого співрозмовника. Здається, це справді алмаз. Але коли так, то який же він здоровенний? Де ви його взяли? Кажу ж вам, зробив сам, відповів незнайомець. Давайте його сюди. Він поквапно сховав камінь і застебнувся. Можу продати вам за сотню фунтів, раптом гаряче прошепотів він. Тепер у мене знову прокинулась підозра. Зрештою, то може бути і шматок корунду, що випадково нагадує формою алмаз і майже такий самий твердий. Та якщо це алмаз, то як камінь потрапив до чоловіка і чому він продає його за сто фунтів? Ми подивились один одному в очі. Видно було, що незнайомець згорає від нетерплячки продати камінь, але то була нетерплячка чесної людини. Тієї миті я повірив, що чоловік пропонував мені справжній алмаз. Але я не багатий, і сто фунтів залишили б у моєму бюджеті чималу дірку. До того ж, жодна людина здорового глузду не куплятиме алмаз при світлі газового ліхтаря в обірваного волоцюги, повіривши йому на слово. І все ж, від вигляду такого величезного алмаза мені вже ввижались тисячі фунтів. Та потім я подумав, що цей алмаз, певно, згадується в усіх довідниках про коштовні камені. І знов на пам'ять спливли історії про контрабанду і спритних кейптаунських кафрів. Отож я вирішив питання про купівлю-продаж обійти мовчанкою. Де ви його роздобули? Запитав я. Зробив сам. Я чув дещо про Муассана, та, згадавши, що його штучні алмази були дуже невеликі, похитав головою. Ви, бачу, трохи розумієтесь у таких речах. Я розкажу вам дещо про себе. Може, тоді моя пропозиція не здаватиметься вам такою дивною. Він повернувся спиною до річки, сховав руки до кишень і зітхнув. Я знаю, ви мені однаково не повірите.
Алмази, почав він, і голос його тепер уже лунав не сковано, як в обшарпаного волоцюги, а легко й невимушено, як в освіченої людини. Можна одержати шляхом нагрівання вуглецю при відповідному тиску до відповідної температури. Вуглець викристалізовується, але не у вигляді графітового чи вугільного порошку, а у вигляді дрібних алмазів. Хіміки знають про це вже багато років, але нікому ще не вдавалося з'ясувати, при якому тиску і до якої температури треба нагрівати вуглець, щоб дістати найкращі наслідки. Через те алмази, що їх роблять хіміки, маленькі, темні і як коштовні камені нічого не варті. І ось я, щоб ви знали, присвятив цій проблемі своє життя. Все своє життя. Я почав вивчати способи виготовлення алмазів ще в сімнадцять років, а тепер мені вже тридцять два. Я гадав, якщо навіть віддавати цій справі всі сили і енергію десять чи й двадцять років, то й тоді гра все ж таки варта заходу. Скажімо, хтось один зрештою влучить у ціль, перш ніж таємницю розкриють інші, і алмазів стане стільки, як вугілля, адже ця людина загрібатиме мільйони, мільйони. Він замовк і подивився на мене, чекаючи підтримки. В його очах промайнув жадібний блиск. Подумати тільки, я на порозі відкриття і ось... У двадцять один рік я мав близько тисячі фунтів, провадив він. Я думав, тих грошей, за винятком невеликої суми на навчання, мені вистачить на досліди. Рік чи два я вчився, переважно в Берліні, а тоді продовжив науку самотужки. На жаль, мені доводилось працювати тайкома. Бачте, якби я розголосив, що роблю, то й інші люди повірили б, нібито мою ідею можна здійснити, і пішли б моїми слідами. А я не вважав себе надто геніальним і не був певний, що досягнув би успіху першим, якби довелося змагатися з суперниками. Тепер ви розумієте, що я серйозно мріяв розбагатіти, і ніхто не повинен був знати, що існує спосіб, яким штучних алмазів можна добувати тоннами. Тож я мусив працювати сам. Спершу я мав невеличку лабораторію, та коли стало сутужно з грішми, довелося проводити досліди в убогій голій комірчині в Кеннінштауні, де я наприкінці вже спав на солом'яному матрасі просто на підлозі серед своїх приладів. Гроші танули на очах.
Я відмовляв собі у всьому. Купляв тільки прилади. Я пробував зводити кінці з кінцями, даючи уроки, але вчитель із мене такий собі. До того ж, я не маю ні університетського диплома, ні особливо глибоких знань у жодній галузі, крім хімії. Як виявилось, за сміховинно нікчемні гроші я мусив віддавати багато часу і енергії. І все ж я підступав до своєї мети все ближче і ближче. Три роки тому мені пощастило одержати потрібний флюс, і я майже вирішив проблему з тиском, помістивши цей флюс у закриту снарядну гільзу з моєю сумішшю і однією сполукою вуглецю. Я наповнив гільзу водою, герметично закупорив її і почав підігрівати. Він примовк. Досить ризиковано, кинув я. Так, гільза вибухнула. В кімнаті повилітали всі шибки, загинуло багато моїх приладів. І все ж таки я дістав щось на зразок алмазного порошку. Шукаючи способу піддати великому тиску розплавлену масу, з якою викристалізовуються алмази, я натрапив на дослідження такого собі Добре з Паризької лабораторії вибухових речовин. Добре підривав динаміт у герметично закритому сталевому циліндрі, який витримував вибух, і я вичитав, що Добре міг би рознести на порох скелі не менш тверді, ніж породи у Східній Африці, в яких знаходять алмази. Тоді я зібрав усі свої гроші і замовив для дослідів такий самий сталевий циліндр, як у Добре. Заправив у нього всю свою суміш, вибухівку, розпалив у спеціальній печі вогонь, поклав туди циліндр і вийшов прогулятись. Він розповідав так сухо, що я не витримав і всміхнувся. І вам навіть не спало на думку, що в повітря може злетіти весь будинок? Там жили ще люди? Я робив це задля науки, категорично заявив мій співрозмовник. Піді мною жила сім'я вуличного торговця фруктами, а в кімнаті поруч злиденний письменник, а наді мною дві квіткарки. Мабуть, я вчинив справді нерозважливо, та, гадаю, не всі вони були тоді вдома. Коли я повернувся, циліндр так само лежав серед розжареного до білого вугілля. Він не розлетівся від вибуху. І тут постав іще один клопіт. Річ у тім, що в процесі кристалізації важливу роль грає час. Якщо цей процес пришвидшити, кристали вийдуть маленькі, тільки за тривалий час вони виростуть до чималих розмірів. Я вирішив охолоджувати циліндр два роки, щоб температура падала поступово.
Я зостався тоді вже геть без грошей, а треба ж було купляти вугілля, щоб підтримувати в печі потрібну температуру, платити за комірчину і, зрештою, щось їсти, а в мене в кишенях як виметено. За що я тільки не брався, поки кристалізувались мої алмази. Продавав газети, притримував візникам коней, відчиняв дверцята екіпажів, багато тижнів підписував конверти, прислуговував у вуличного торговця і закликав разом із ним покупців. Він на одному боці вулиці, я на другому. А якось я цілий тиждень не мав роботи і мусив жебрати. О, то був той ще тиждень. Та ось вогонь почав затухати. Вже кілька днів я не мав різки в роті, і якийсь хлопчак подарував мені шестипенсову монету. Він саме прогулювався з своєю дівчиною і захотів показати себе перед нею. Добре ж все-таки ще є марнославні люди. Ох, які запахи долинали з рибних крамниць! Але я пішов і на всі ті гроші купив вугілля. І в печі знову яскраво спалахнув вогонь. І тоді від голоду людина втрачає глузд. Кінець кінцем, три тижні тому я перестав підтримувати вогонь. Узяв циліндр, розкрутив його. Він усе ще був такий гарячий, що обпікав мені руки, виколупав зубилом крихку лавоподібну масу і розтовк її молотком на залізній плиті. Я знайшов у ній три великих і п'ять менших алмазів. Коли я сидів на підлозі і гупав молотком, двері відчинились і ввійшов мій сусіда, злиденний письменник, як завжди п'яний. «Анархіст!» – кинув він мені. «Ви п'яний», – сказав я. «Палій паскудний!» – знов обізвав мене сусід. «Іди ти к бісу», – відрубав я. «Ага, ось зараз», – провадив він, хитро підморгнувши. Потім гикнув, прихилився до дверей і, втупившись в одвірок, заходився розводити теревені. Він, мовляв, оглянув мою кімнату, а тоді пішов уранці в поліцію, і вони там записали все, що він розказав. «Побачимо, що тут у тебе за камінчики», – додав він. І тут я зрозумів, що попав у безвихідь. Або доведеться розповісти в поліції свою таємницю, і тоді всьому вважайте кінець, або мене заарештують як анархіста. Одне слово, підійшов я до сусіда, взяв його за барки і добряче струсонув, а потім забрав свої алмази, і тільки мене й бачили. Вечірня газета охрестила мій барліг Кентінгштаунською фабрикою бомб. І тепер я не можу розлучитись з цими алмазами ні добром, ні злом.
Коли приходжу до солідного ювеліра, він просить мене зачекати, а сам тихенько наказує котромусь із своїх помічників покликати поліцію. Тоді я відповідаю, що не маю часу чекати, і забираюся геть. А якось знайшов скупника крадених речей, але він просто взяв і привласнив один із моїх алмазів. Заявляй, каже, в суд, якщо хочеш забрати свій камінь назад. І тепер я блукаю голодний, безпритульний, а на шиї в мене теліпається торбинка з алмазами на кілька сотень тисяч фунтів. Це вам першому звірився зі своєю таємницею. Мені сподобалось ваше обличчя, а крім того, я вже дійшов до краю. Він подивився мені в очі. Купити зараз алмаз за таких обставин, промовив я, було б із мого боку божевіллям. До того ж я не маю звички носити з собою по сотні фунтів. І все ж таки я майже повірив у вашу історію. Якщо хочете, зробімо так. Приходьте завтра до мене в контору. Ви думаєте, я злодій? Різко урвав він мене. Ви заявите в поліцію, але я не збираюся лізти в пастку. Я чомусь впевнен, що ви не злодій. Ось моя візитка. Так чи так, візьміть її. Вам не обов'язково приходити в обумовлений час. Приходьте коли завгодно. Він узяв мою візитну картку і, як видно, повірив у мою доброзичливість. Обміркуйте все як слід і приходьте, додав я. Він із сумнівом похитав головою. Колись я поверну вам ваші півкрони з такими процентами, з такими процентами, що ви аж здивуєтесь, промовив він. У всякім разі, ви ж не викажете моєї таємниці. Не йдіть за мною. Чоловік перетнув вулицю і зник у темряві. Там, де вузенькі сходи під аркою ведуть до Ессекс-стріт. Я за ним не пішов і більш ніколи його вже не бачив. Згодом я одержав від нього два листи. Він просив надіслати йому грошей, банкнотами, не чеком, і вказував, на яку адресу. Я все добре зважив і вчинив, на мій погляд, цілком розумно. А одного разу він зайшов до нас додому, тільки не застав мене. Мій малий син описав мені його, страшенно худий, брудний і обшарпаний чоловік, що жахливо кашляє. Ніякої записки він не залишив. І це все, що я можу про нього розповісти. Іноді я міркую про те, що ж із ним сталося. Хто той чоловік був насправді? Винахідливий маньяк? Шахрай, що торгує фальшивим коштовним камінням? Чи, можливо, він, як і запевняв, таки виготовляє алмази?
Останнє припущення видається мені цілком імовірним, і часом я думаю, що не скористався найблискучішою нагодою в своєму житті. Певна річ, тепер того чоловіка, можливо, вже й живого нема, а його алмази більш нікого не цікавлять. Один із них, нагадаю, був завбільшки з пів мого пальця. А можливо, той чоловік і досі блукає по світу, марно намагаючись продати свої алмази. Цілком можливо, що він іще вигулькне десь у суспільстві, промайне на моєму обрії, з безтурботним виглядом багатої людини, яка досягла успіху, і безмовно дорікне мені за брак рішучості. Іноді мені здається, що слід було тоді ризикнути бодай п'ятьма фунтами.